Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У морзі Дніпра мародери обікрали загиблих військових на понад 1,5 мільйона гривень. Дніпропетровська облпрокуратура. Злочинці залучили судмедексперта, який на території моргу викрадав у загиблих сім-карти та мобільні телефони. Далі вони отримували доступ до онлайн-банкінгу загиблих, знімали гроші, оформлювали кредити та переводили все собі. Загалом вони ошукали 20 загиблих людей, викравши у них понад 1,5 мільйона гривень. Наразі всі злочинці під вартою. В той же час військовий Чокнаді розносить народних мародерів, які дорвались до кормушки, далі мовою оригіналу.
Моя петиція щодо обмеження зарплат чиновникам, яку я опублікував півроку тому, набрала всього 52 голоса. Люди, я вас не розумію. Вас влаштовує те, що, до прикладу, зарплата голови Неліпинської громади, що на Закарпатті, складає майже 1 100 000 гривень в рік. Вас влаштовує те, що зарплата голови Нафтогазу України складає 2 мільйона гривень в місяць. І так кожен чиновник, починаючи від сільського голови, закінчуючи керівником державного підприємства. І це в той час, як більшість із вас не живе, а виживає. Вас влаштовує, що на спецпенсії таким чиновникам ми витрачаємо 120 мільярдів гривень в рік. І це в той час, як середня пенсія в Україні становить 5600 гривень, а середня пенсія судді становить 100 тисяч гривень. Я підготував нову петицію щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам. І маю надію, що цього разу ви її підтримаєте і проголосуєте. Посилання на петицію я залишу в коментарях під відео. Закон, який мав би регулювати зарплати та пенсії чиновникам, мав бути прийнятий уже давно. Верховна Рада сама цей закон не прийме, бо цей закон не в їхніх інтересах, цей закон в наших інтересах. Влада навпаки, замість оптимізації видатків бюджету на 2025 рік хоче ще збільшити собі зарплати. Ви обурюєтесь корупцією, ви обурюєтесь захмарними зарплатами чиновникам, ви обурюєтесь тим безладом, який є у нас в країні. Але ваше обурення без дій нічого не змінить. І я сам один нічого не зміню. Мені потрібна ваша підтримка. Але підтримка не в коментарях і на словах, а підтримка на ділі. Цей закон щодо обмеження зарплат та пенсій чиновникам потрібен не мені. Він потрібен нам всім. Тому, будь ласка, Підтримайте цю петицію, яка має стати поштовхом для цього нового закону.
Ось що він говорив раніше про мобілізацію жінок, ось як реагував. Батальйон Верховна Рада, Сирському пора задуматись про це і закінчити те, що почав генерал Залужний, зняти бронь з депутатів. Ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни? Це, безумовно, депутатство, пише військовий з позивним «Киянин». До того ж, депутатство усіх рівнів, депутати сільських місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських місцевих рад – розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все тих, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад, просячи гроші, відповідати їм, що грошей немає. Сільський, місцевий та й будь-який бюджет під час війни можна розділити навпіл, половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утриманням інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей і друзів депутатів. А кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або в ідеалі фінвідділи бригад. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні, вони мають приймати закони, які прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися Верховним головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі більше. Можна ще більше передати на армію, ще більше зберегти від своїх друзів і родичів. А після війни на цій самій землі, що не була роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і в невійськовий час. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада місце, що перетерти за бізнес, або ті, кого не взяли в міські ради, де великі бюджети і багато землі. В обласній раді особливо нічого ні з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто нікого ніколи не слухав. Але ККД тут дуже низенькі, областями все одно керують голови ОДА і департаменти. А обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це мобресурс і люди, які мотивовані і заряджені. Це ж їх обрала громада. Подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом в 2020 році в Україні було обрано 42 501 депутата до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад та рад районів у містах і 405 депутатів у ВРУ станом на 2023 рік. Усього 42 906 депутатів. Цієї кількості людей, які не мають абсолютно жодного сенсу, військовий час достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з 10 бригад, які здатні будуть повноцінно тримати 100-150 кілометрів лінії фронту в обороні. Це якщо по статуту, а по факту і 300. А це, між іншим, більше третини усієї активної лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.